Привіт! Я випускник дев'ятого класу. Можеш мені, будь ласка, порадити, в якій школі можна здобути якісну профільну освіту?
Привіт! Звичайно, підскажу. Профільна освіта – це навчання, яке спрямоване на формування знань, навичок та компетенцій у певній галузі. Вона дає можливість отримати більше глибоких та спеціалізованих знань в обраній області, легшу підготовку до подальших професійних викликів. Хочу розказати тобі про Запорізьку гімназію номер сорок шість, яка знаходиться в Заводському районі за адресою місто Запоріжжя, вулиця Павловикічківська, двадцять дев'ять.
Дякую. Розкажи мені, будь ласка, які профілі можна обрати.
Запорізька гімназія номер сорок шість запрошує на навчання учнів у десяті профільні класи. Ласкаво просимо! Інформаційно-технологічний профіль, поглиблене вивчення інформатики, математики, іноземна мова англійська. Іноземна філологія, поглиблене вивчення німецької мови та англійської мови. Правовий профіль, поглиблене вивчення правознавства, громадянської освіти, іноземна мова англійська. Фізкультурно-оздоровчий профіль спортивного напрямку, поглиблене вивчення фізкультури, основ здоров'я, іноземна мова англійська.
Можу тебе трішки познайомити з вчителями та учнями профільної школи. Давай запитаємо їх про особливості та переваги навчання у профільних класах. Інформаційно-технологічний профіль.
Добрий день! Мене звати Майборода Олена Вадимівна, я вчителька інформатики у Запорізькій гімназії номер сорок шість. Інформаційно-технологічний профіль є важливим та перспективним напрямком в навчанні, оскільки відповідає вимогам сучасного світу та готує учнів до життя в цифровій епосі.
Яким предметам приділяється найбільша увага?
При вивченні навчальних дисциплін профілю найбільша увага приділяється вивченню математики та інформатики, а саме програмуванню та інформаційно-комунікаційним технологіям. Саме тому учні інформаційно-технологічного профілю є постійними учасниками та переможцями олімпіад, творчих конкурсів з інформатики, математики, інформаційних технологій.
Яким чином здобути знання стануть у нагоді у майбутньому?
Одним із завдань профільного навчання є орієнтування учнів на придбання освітніх результатів для успішного просування у професійній діяльності. У даний час вищі навчальні заклади не беруть іспит з інформатики як вступний, але інформатика в усіх установах вводиться або як загальноосвітній предмет, або як профілюючий. При влаштуванні на роботу також всі спеціальності, пов'язані з інформаційними процесами, потребують володіння предметними компетенціями, що були сформовані на уроках інформатики.
Вітаю, мене звати Гусірина Віталіївна, я вчитель математики та керівник проєкту профільної освіти в Запорізькій гімназії номер сорок шість.
Чи будуть учні на факультеті інформатики поглиблено вивчати математику?
Так, дійсно, учні інформаційного профілю будуть вивчати поглиблену математику. Це означає, що ми будемо розглядати кожну тему більш ретельно, ми будемо розглядати більше прикладних задач, Ми будемо знати, як застосовувати ці прикладні задачі в реальному житті.
Ви готові підтримати та підготувати учнів до важливого екзамену з математики за їх шкільне життя?
І ми будемо готуватись до ЗНО ен ем те. Це означає, що ми будемо розглядати типові задачі минулих років, ми будемо приймати участь в олімпіадах, ми будемо писати наукові роботи, і це все допоможе нам ретельно підготуватись до ЗНО ен ем те. Також ми будемо застосовувати на уроках інтерактивні вправи. Це більш цікаво, більш сучасно і більш зрозуміло для учнів. І тим самим ми будемо готуватися до ЗНО ен ем те і будемо готові здати його на відмінно.
Всім привіт! Мене звати Глазунов Владислав Ігорович, і я вчитель фізики та астрономії Запорізької гімназії номер сорок шість.
Навіщо учням вивчати та знати фізику?
Це запитання я чую практично на кожному уроці, і я маю на нього відповідь. Фізика виховує людей, які вміють аналізувати, робити висновки, думати. Для більшості учнів, які не вивчають фізику, всі експерименти будуть виглядати як магія. Але ті, хто вивчає фізику, зможуть ці експерименти відтворити та пояснити. Тому, щоб розуміти, що відбувається навколо нас, треба вивчати фізику.
Чи використовуєте ви на уроках фізики інтерактивні платформи?
Так, звичайно, сучасні діти набагато розвинутіші за нас. Той підхід до викладання, який був раніше, вже не підходить. Якщо говорити про фізику, то потрібна візуалізація всіх явищ та процесів. Тому я використовую таку платформу, як P H E T Colorado. Щоб дітям було цікавіше, треба розвивати їх скіл, а це можна зробити на ізі за допомогою сучасних інтернет-платформ.
Я учень десятого профільного класу з поглибленим вивченням інформатичних технологій. У цей клас я пішов, тому що мені подобаються такі предмети, як інформатика та математика. Е, Та також мене можуть підготувати до Ен Ем Те або ЗНО.
Іноземна філологія, профіль німецької мови.
Вітаю! Мене звати Семикліт Наталія Віталіївна. Я вчителька німецької мови Запорізької гімназії сорок шість.
Які привілеї отримає учень після проходження екзамену Д С Д?
Учні нашої гімназії поглиблено вивчають німецьку мову. І наприкінці дев'ятого класу мають можливість скласти мовний іспит Д С Д один на рівень Б один. В одинадцятому класі більш складний екзамен на рівень володіння мовою Б два С один. Це дає важ-, можливість випускникам наших шкіл навчатись у вищих навчальних закладах Німеччини. Багато випускників нашої гімназії використали також можливість отримати дуальну освіту в Німеччині. Це означає, що вони навчались у коледжах та паралельно отримували професію на виробництвах Німеччини.
Це правда, що сорок шоста гімназія співпрацює з однією із шкіл у Німеччині?
Так, наша гімназія підтримує давні партнерські стосунки з гімназією Берти фон Зютнер в місті Оберхаузен, Німеччина.
Наші учні також беруть участь у міжнародних молодіжних зустрічах «Мульті», які теж відбуваються у місті Оберхаузен.
Мене звуть Анастасія Гладких. Я вчуся в десятому профільному класі з німецької мови. Е, я йшла в цю школу саме з ціллю вивчення німецької мови та приймати участь у обміні. Тому саме й пішла у цей клас. Е, для мене цікаво було б приймати участь в олімпіадах, екзаменах і в майбутньому, напевно, поїхати вчитися в Німеччину. Тут дуже цікаво побудована шкільна програма, яка дає як можна більше знань.
Іноземна філологія. Профіль англійської мови.
Good afternoon, everyone. Я Скляр Людмила Леонідівна, вчитель англійської мови гімназії сорок шість.
Чому учні вашого профілю обрали вивчати саме англійську мову?
Чому саме англійський профіль? Я вам скажу. Без англійської мови сьогодення нікуди. Тим більше, що без англійської мови ви не зможете ні передивитися фільми, ні почитати книжку в оригіналі. І саме наш профіль покаже вам, як це важливо вивчити мову на високому рівні. Приходьте до нас, і це буде добре.
Hello, my name is uh, Єгор Бабак and I am the English teacher. Uh, Вітаю всіх. Uh, Мене звати Бабак Єгор Сергійович, я вчитель англійської мови у профільному класі з, власне кажучи, англійської мови. Uh, Хочу запросити вас до нашого профілю, адже, по-перше, це надзвичайно гарна можливість поглибити свої знання в англійській мові. По-друге, це дуже гарна можливість, знову ж таки, підготуватися до ен ем те, адже наші вчителі пропонують найкращу підготовку та підтримку усіляку до тесту. Окрім того, ми вивчаємо не лише British English, але й чіпаємо деякі аспекти з American English. Тобто ви отримаєте знання одразу ж у декількох напрямках і будете максимально сучасні в цій сфері. Також, що стосується наших спеціальних курсів, це англійська література, технічний переклад. Власне кажучи, я за освітою технічний перекладач, тож вести у вас технічний переклад буду саме я і можу вам гарантувати найкращі умови викладання. Тож побачимося з вами у нашому класі. До скорих зустрічей. Goodbye.
Привіт! Я учениця десятого профільного класу англійської мови. Я вважаю, що англійська мова є своєрідним вікном у сучасний світ. Адже якщо ти знаєш англійську мову, ти можеш приїхати в будь-яку країну світу, і ти будеш з ними розмовляти на англійській, і вони тебе чудово зрозуміють. Чому я вибрала англійський профіль? Тому що саме професія стюардеси потребує знань англійської мови. До цього п'ять років ми вчили англійську загалом. Зараз вчимо її поглиблено. І це дуже допомагає мені у перегляді фільмів або слуханні моїх улюблених пісень. Завдяки сучасним методам викладання я поглянула на англійську мову зовсім з іншої сторони. Запрошую вас всіх до нашого профілю.
Правовий профіль.
Вітаю! Мене звати Кольченко Анастасія Віталіївна, я вчитель історії, громадянської освіти та правознавства. Представляю правовий профіль.
Як саме вивчення історії допоможе учням у правовому секторі?
Вивчення історії допомагає учням розвивати критичне та аналітичне мислення, що дуже важливо їх професійній діяльності. Наприклад, під час вивчення курсу історії України учні дізнаються про становлення української державності, основи правової системи та правозахисних організацій, що дуже допомагає майбутнім юристам зрозуміти ключові принципи правової сфери.
Як ви вважаєте, чому історія України є обов'язковим предметом на ен ем те?
Обов'язковість історії – це невід'ємна складова формування національної ідентичності, розуміння власної культурної спадщини. Зрозумійте, що історія – це не простий сухий набір дат, понять, особистостей і так далі, а є віддзеркаленням, хто ми є і як ми прийшли до сьогодення.
Яким чином на правовому профілі відбувається контроль та перевірка знань?
В цьому плані ми використовуємо сучасну методику. Це навчальні проєкти. Які ж, власне, від цього переваги? Ну, по-перше, це дуже сильно розвиває творчі здібності. Кожен учень може висловлювати свої думки, ідеї, досліджувати теми, які йому цікаві, і висловлювати свої аргументи, різні точки зору щодо конкретної проблематики. Між тим, це дуже сильно розвиває комунікативні якості, оскільки це ж робота в команді. Учні можуть навчитися ефективно спілкуватися, слухати та поважати думку інших і аргументовувати чітко свою позицію. Це можливо навіть у вигляді дебатів.
Я учень профільного одинадцятого класу з предмета правознавство. У цьому класі поглиблено вивчаються такі предмети, як історія, правознавство та громадянська освіта. Мені дуже подобається підхід вчителів е, з цих предметів, бо в них своя авторська система подачі інформації. Я обрав е, цей профіль, бо це мені допоможе в подальшому у вступі в бажаний університет.
Мені подобається навчатися в правовому профілі, тому що з кожним роком я стаю все більш свідомою громадянкою, дізнаючись свої права та обов'язки. Я вважаю, що правова освіченість – це один з найголовніших факторів для покращення сучасної України.
Наші вчителі забезпечують нам цікаве і дуже корисне навчання. Ми вивчаємо матеріал за новими методиками, вони наближені до нас, тому вони використовують такі методи, які будуть близькими до нас, які будуть нам зрозумілими. Також наші вчителі забезпечують нам цікавинки і конкурси різні на шкільному рівні. Це можуть бути представлення інфографік, презентацій, доповідей на різні теми, присвячені різним святам та трагедіям. Якщо говорити також про школу і про наш профіль, то вчителі забезпечують нам курс інтенсивної підготовки з історії України до ен ем те. Історико-правовий профіль в нашій школі надає можливість отримати освіту не тільки на істфаку, а й на юрфаку та міжнародних відносинах. Отже, наші професії починаються лише вчителями історії та права і закінчуються політиками та відомими міжнародними діячами.
Фізкультурно-оздоровчий профіль спортивного напрямку.
Мене звуть Доценко Ігор Сергійович, я представляю фізкультурний профіль.
Чому фізична культура потребує великої уваги?
Спорт – це запорука здоров'я. Для молодого покоління це важливий фактор, тому було вирішено створити такий профіль.
Чи допомагаєте ви учням покращити їх фізичний стан?
Звичайно, у нас є багато технік, які розроблені спеціально для всебічного фізичного розвитку.
Я навчаюсь в профільному фізкультурному класі. Я ходжу на різні олімпіади, займаюся спортом every day, кожен день просто. Спорт – це моє життя.
Шкільне самоврядування.
Я педагог-організатор та є куратором учнівського самоврядування.
Я лідер учнівського самоврядування «Нове покоління».
Ми є дружнім колективом, до якого входять такі студії, як
Духовний осередок, СТЕМ, медіа, еко, безпека та ліга старшокласників.
Разом ми організовуємо різні заходи, фото та відеофлешмоби.
Та взагалі беремо активну участь у житті школи.
Дякую тобі за таку цікаву розповідь та знайомство. Я тепер точно знаю, куди піду вчитися. Я обираю Запорізьку гімназію номер сорок шість.
Будь ласка, буду з нетерпінням чекати на зустріч з тобою в нашій гімназії в новому навчальному році.